Всіх вас знову вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми з вами продовжуємо нашу тему право кандидата. І в сьогоднішній четвертій частині ми будемо казати про суміщення посад. В законодавстві України прописано таким чином, що ти можеш займати різні посади. Наприклад, тебе обрали депутатом до місцевої ради. Ти маєш депутатський мандат як депутат. Але при цьому ти також можеш працювати, наприклад, директором департаменту в виконавчих органах ради, або директором комунального підприємства, установи або організації, одночасно займаючи депутатський мандат і, відповідно, займаючи іншу посаду. Ось це є велика помилка. Бо якщо взяти оцей приклад суміщення посад, воно призводить до різних негативних наслідків. І якщо взяти приклад щодо того, як ця людина буде здійснювати діяльність як депутата, діяльність як керівника відповідного органу влади або керівника підприємства, установи та організації комунальної власності, то відповідно на сесії, коли відбувається сесія, мають звітувати ці керівники виконавчих органів рад, керівники підприємств, установ та організацій комунальної форми власності перед депутатом. І ось уявіть, депутат з одного боку як контролюючий орган, а з іншого боку ця людина вже у вигляді керівника іншого органу влади або підприємства комунальної власності. І він перед собою буде звітувати. Він буде наголошувати, він буде казати сам перед собою. Це все рівно, що людина вийде і буде розповідати перед дзеркалом щось сам для себе. Ось така позиція прописана в законодавстві. Ось така є прогалина в законодавстві. І вона зараз, ця прогалина, цей безлад, можна так сказати, воно діє в Україні. І до чого це призвело? До яких це наслідків призвело? І який це результат дало взагалі? Ось в чому проблематика. І ми про це кажемо в цих відео, в цій темі права кандидата. Так ось, цих прикладів можна приводити безліч, і вони різні по території України. Ви можете в своїх радах привести такі приклади стосовно суміщення посад, стосовно тих людей, які займають різні відповідні посади, мають відповідний статус депутата. І це працює система. Ось так воно діє. І при цьому щось вони розповідають, щось кажуть і повчають, як треба, що треба. Ось така позиція прописана, яка призвела вже до зубожіння, до корупційних схем, до несправедливості, до безладу.
Будь-що можна перераховувати. Але це призвело до всіх тих моментів, які не нададуть Україні далі рухатись, далі розвиватись, далі щось впроваджувати. Я вам хочу навести один приклад, який був, до речі, в Україні. Явний приклад. І мова буде йти про, ви цього діяча знаєте, це Гройсман Володимир Борисович. Він був прем'єр-міністром України. Так ось, його історія життя ось в нашій темі «Право кандидата». В дві тисячі десятому році Гройсман Володимир Борисович був обраний міським головою в місті Вінниця. Його громада обрала як свого представника влади. І ось, займаючи цю посаду, посаду міського голови, Гройсман Володимир Борисович був призначений на цій посаді, на посаді міського голови, його призначили в дві тисячі чотирнадцятому році на посаду віце-прем'єр-міністра України. Ось зрозумійте оцей підхід. Маючи посаду одну, тебе призначають вже на іншу посаду. Потім вже в дві тисячі чотирнадцятому році він займав посаду голова Верховної Ради України. І вже в шістнадцятому, дві тисячі шістнадцятому році він був обраний на посаду прем'єр-міністра України. Ось такий шлях однієї людини. Ось його історія. Займаючи одну посаду, він отримав іншу і так далі. А ми з вами казали, якщо ти обіймаєш посаду і маєш бажання стати на іншу посаду або бути обраним, ти маєш залишити відповідну свою посаду і вже як кандидат використовувати своє право, але звільнившись з відповідної посади, яку ти займаєш, тільки таким чином. Ось це наявний приклад, що відбувається в Україні. Таким чином, оця діюча система, яка діє зараз, шановні глядачі, стосовно права кандидата, і вона існує, на превеликий жаль, на всій території України. І це треба негайно змінювати, вкрай змінювати. А це можливо, якщо затвердити зміни в законодавчій площині. Якщо змінити законодавство, якщо його проаналізувати, якщо зробити повний, ретельний аудит законодавства України, саме в цьому питанні, про яке ми кажемо, про право кандидата, яким чином кандидат може бути або не може бути. Ми з вами в чотирьох частинах розглянули, розглянули різні приклади.
І тільки таким чином можна далі казати про шлях в майбутнє, про зміни, про реформи, про покращення, про ту ситуацію, яка надасть інші позиції в Україні, як на державному рівні, так і на місцевому рівні. Але якщо залишити цю систему, право кандидата, нічого не зміниться, все залишиться так, так як воно є з періоду цих всіх часів, всього цього періоду незалежності України, як воно є. Ось і все. Ось і вся відповідь на всі питання щодо змін, щодо реформ, щодо шляху в Європу і таке інше. Тільки таким чином, глядачі, треба дивитись на різні питання. І ми з вами сказали про питання права кандидата. Як воно є, як має бути. Тому всім вам дуже дякую, шановні глядачі, за те, що ви переглянули всі чотири частини наших відео в одній темі «Право кандидата». Якщо є питання, будь ласка, залишайте свою позицію, своє бачення. Ставте вподобайки, ставайте підписником. Ми на цьому каналі висвітлюємо ті всі моменти, які важливі для розбудови держави від місцевого до центрального рівня. Тому всім дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.